Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Починаю його з готування маринованих грибочків, оскільки ми на святвечір їздили до батьків чоловіка, і мама попросила, щоб я приготувала ці мариновані грибочки. Рецепт дуже класний, простий, і їсти їх можна одразу після приготування. Тож, в описі будуть всі інгредієнти. Я вже встигла змішати в кастрюльці все необхідне для маринаду, перемішую та ставлю на вогонь і закидаю одразу грибочки. В описі буде прописано інгредієнти на 1 кг печериць. Я зробила половину і у мене 500 грамів печериць. Доводимо до кипіння, і як тільки почало кипіти, варимо його 7 хвилин, можна іноді помішувати. Якщо вам здається, що рідини мало самого цього маринаду, не переживайте. Грибочки, як правило, зменшуються, віддаючи свої соки, і далі побачите, що вони всі будуть занурені у цій воді і варитися. Знову я перемішую час від часу, і коли вже пройде 7 хвилин, я вимикаю вогонь і залишаю до повного вистигання в цьому маринаді. І як тільки воно вистигає, одразу можна подавати на стіл, або, в принципі, зробити якби зночі і на ранок уже теж смакувати. Цим рецептом поділилася зі мною колись співробітниця на моїй другій роботі. Тільки я не пам'ятаю, яка саме, але дуже вдячна їй за такий рецепт, бо дійсно виходить смачно. Ну і далі я приступила до прасування вишиванок. Мама вирішила <laughs> нас всіх зібрати у вишиванках, але я зовсім не проти, я люблю їх. І у нас з чоловіком є такий комплект зелений з однаковою вишивкою, тільки там тона відрізняються. Це нам якраз батьки подарували на першу річницю весілля. Мама нам скинула сайт і сказала обрати, і якби за нашими вподобаннями вони нам зробили такий подарунок. Одягаємо на якісь такі свята, але, звичайно, в мене є ще друга. Я виставляла шортс, де показувала свою блакитну ще вишиванку з білою вишивкою, сама робила. І взагалі я хочу мати в гардеробі дуже багато вишиванок різних кольорів, з різними орнаментами. І хочу так поступово, от там раз на рік, на два <laughs> собі вишивати і шити. І так само хочу для донечки і для чоловіка теж сама зробити.
Це я прасую свою сукню, вона така з довгою спідницею. Далі побачите, дуже класна, але не завжди в ній зручно. Але от час від часу класно її надягати. Така прям, знаєте, дуже святкова, така традиційна. Мені дуже подобається. Зараз ще згадала, що правильно казати не вишиванка, а вишита сукня або вишита сорочка. Не пам'ятаю, чому так, але от сама себе зараз виправляю. Треба казати правильно, вишита сукня. І відправилися в дорогу. Знаєте, так дратує, що <laughs> в 4-й годині вже темніє, і для блогерів це погода взагалі <laughs> не для зйомок. Це я показую, що дуже багато тканини на спідниці, і я виглядала як якась циганка, як сказав чоловік, знизу в підлогу ця сукня, я закрита ще зверху в хустку. Але нічого, знаєте, я ніколи не парюся, в принципі, над виглядом, якщо там в років 14-15 ти завжди переживаєш, як <laughs> там виглядаєш зараз, мені взагалі абсолютно все рівно, головне, щоб було там комфортно, тепло або самі мені подобалося. Це Полінка дзвонить до бабусі і дідуся. Посміхайся. Покажи рукава, що ти став?
Можу лягти.
Можеш.
Що ти казала? А хто із них багет?
Поля! Поля, привіт! Поля мені якась така доросла вже на цих відео, і взагалі, коли ми з нею там гралися, вона абсолютно все розуміє, все знає, все пам'ятає. А тут прикрашала ялинку ангеликами, які я робила з бісеру ще в тому році. Мама чоловіка прислала мені таку фотографію, там була ще якась схема, але я знайшла готове відео, по якому вчили. То я робила таких два ангелика з бісера, дуже цікаві. Полінка всю увагу на себе завжди забирає, <laughs> знає, де що вмикати, де що лежить. Так цікаво спостерігати, як вона росте і щось нове-нове показує.
Ну, а такий був у нас святковий стіл. Мама, звичайно, дуже постаралася. У чоловіка в родині, я була там, знаєте, і в селі на це свято, і так вдома, то у них, от я так помітила, прийнято, щоб завжди була, звичайно, кутя, голубці з рисом, вареники 4 видів, капуста, картопля, мак і вишня, також грибна юшка. Це таке от основне, що завжди на кожен святвечір. А також в цьому році була картопля, там рибка, а ще консерви завжди ставлять, бо в моїй родині, знаєте, якихось таких чітких правил не було. І мені дуже подобається, що у чоловіка так більше притримуються. Ну і взагалі на Тернопільщині, на заході України більш віруючі люди, там дуже багато і традицій, і правил. Чесно, я полюбляю такі от наші якісь такі українські традиції. А це я ще знімала, що Полінка їла вперше кутю, бо в тому році не давали через велику кількість алергенів, а в цьому вона трішки посмакувала. Хоча до 2 років цукор не можна, але чуть-чуть ми дали. І вона любить бовтатися зараз у чому тільки можна. Я не знаю, що за прикол в неї такий, але от таке зараз <laughs> любить робити. Показуй. Це ти накухкудакала, так? Нічого собі, скільки грошей. Треба було зняти, як ти одразу їх отримала, да, а не дома. А, ти хоч мультики. Це у чоловіка на батьківщині, на Тернопільщині є такі традиції, що маленькі дітки залазять під стола і куткудахкають, і їм там за це дають гроші. І от Полінка собі нормально так на куткудахкала, а потім будуть колядки ще. У нас такого нема, от саме ось там на заході таке є. Напишіть мені в коментарях, чи у вас є така традиція, дуже цікаво. Мені таке подобається і будемо так, знаєте, притримуватися, <laughs> навчати Поліну цьому. А ще хотіла сказати, що взагалі мені чоловік сказав, це було, ну, колись давно придумано для того, щоб там ну, якби люди кудахкали, для того, щоб потім цілий рік був врожайний, було багато птиці, було, ну, все, в принципі, в достатку було. Ось так. Дуже цікаво. Ми з усіма домовилися і з друзями, і з батьками, що не будемо дарувати один одному подарунки на Новий рік, ну, на Різдво, але нам батьки вирішили все рівно зробити такий міні-подарунок.
Давай. О! 500 грам ікри. Я в шоці. Ну, я обожнюю ікру, я обожнюю бутерброди з ікрою. От я сьогодні казала батькам, мені постав бутерброди з ікрою і вареники з капустою, і все, я найщасливіша людина. Ой, все, тепер їсти не об'їстися, можливо, ще подрузі трошки відсиплю, бо дійсно багато. І зайшла одразу в магазин за багетом. Тепер буду <laughs> насолоджуватися. Також взяла... А, це взагалі я йшла у Варус, я забула. За такою іграшкою. Мені подружка скинула, що вона побачила такі тематичні. А я казала, що я кожного року шукаю якусь ялинкову іграшку прикольну. В цьому драконів взагалі адекватних не було, бо, ну, геть не робили. І це вона мені сфотографувала ось такі. І поки я доїхала у Варус, залишився тільки срібний. Були ще білі, от, а інші не гарні. Цей такий самий адекватний, то ось повішаємо зараз. Так, тут у мене серветочки. Ту пляшку брюта, яку я купувала, ми батькам завезли. Завтра йдемо до друзів на Різдво, то їм теж пляшечку купила ігристого. Шампунь і бальзам. І мені, дивіться, поклали <laughs> на касі ось такі, як їх, повітряні пластиліни. Можливо, Поліна ще малувата для нього, але побачимо. Тримай. А дивіться, яка вона чиста. Нове вділи і зразу в прання. Все, пока, Поль.
А що, ну, це вже другий раз.
А, чисте, да, неправильно сказала, не нове, а чисте, бо вже вдягали цю сукню. І я дуже така. <laughs> Тепер, дивіться, Поля об мене повитирала все на світі. Теж зараз в прання. Як мінімум, по стилю він нам дуже підходить. Зараз ми тут повісимо його. Все. В наступному році наступну тематичну іграшку будемо шукати, да, Поліна?
А потім по другому кругу.
Да, потім по другому кругу. Усім привіт в новому дні. Сьогодні 25 число, Різдво. А ми будемо святкувати у друзів. Вони нас запросили. <laughs> Нам повезло в цьому році. Коротше, вчора на святвечір ми були у батьків, сьогодні до друзів. Вот. Я зараз іду в магазин. В швейний мені треба. Також подумала, зайду там в дитячій полі, подивлюся шкарпетки і колготки. Хочу однотонні глянути. Також треба мені куди в Антошку. І далі побачимо. Взяла заодно з собою пакет, щоб кинути в ці контейнери зелені. Це там пледи, кросівки, пару речей наших, бо я думала це завозити на дачу. Воно нормальне. Але вирішила, що на дачі ми не будемо, то я віддам людям. Ось такий от контейнер, я в нього закинула.
Хочеться дуже вірити, що воно дійсно відправляється людям, які це все потребують. Так, а я хочу проїхатись на маршрутці. Я проїхалася дві зупинки ось до церкви, у нас недалечко. Якраз думала зайти свічки поставити, і за Різдво, і за здоров'я, і за упокій, за всіх. І зайшла в маршрутку, ну, питаю, скільки мені буде за ці дві зупинки, бо я дуже давно не їздила на маршрутці, я не знаю цін. Ну і привітала водія, бо все-таки Різдво. А він каже, ну раз ви мене привітали, вам безкоштовно. Думаю, та як це? Ну, коротше, він мені ще дав 10 гривень, щоб я поставила свічку теж. І знаєте, я потім така собі думаю, а це, знаєте, це таке, що якби це просто я привітала, це повинно бути нормою, а для нього це було, напевно, дивина. І він каже, ну раз ви мене <laughs> привітали. Блін, люди, давайте бути добрішими. Не знаю, коли свята якісь, мені завжди хочеться привітати навіть чужих людей, продавців, водіїв. Ну, чому ні? Дуже дивно, знаєте, якось. Так, вже стемніло, я йду додому. Майже все купила, окрім колгот. Я не знаю, це як пороблено. На таких маленьких, в принципі, колготи однотонні, білі, бежеві якісь такі пастельні, майже не роблять. Коли я замовляла в Сінсеї одяг, я дивилася і там. Там були пари однотонних, але не було нашого розміру. І зараз в магазинах квіточки, якихось вирви кольорів, вирви око. Коротше, не пороблено, дійсно. Нема однотонних, тому не купила. Але їй є в чому ходити, я хотіла біленькі під сукні. Також ще згадала, що нам треба туалетні папіри, урвала Зеву великий упакован за 160 гривень. Клас, клас. А ще у нас валить дощ. Я вже вся мокра. До речі, зараз вам покажу, що Полі прийшло. Посилка з Сінсей вже нарешті прийшла. Там я сукні замовляла, то зараз покажу вам. А ще так вийшло цікаво, наче на Різдво Санта подарунок приніс. Хоча ми Полінці замовили подарунок, але він не встигає зробитися. Ну, вже не встиг, в принципі, на Різдво. Пообіцяли, що, можливо, до Нового року. Але добре, що вона не розуміє ще, тому ми чекаємо. Якби вона вже розуміла і чекала Санту, то ми би доплачували 30% до вартості, щоб вони нам встигли виготовити саме до Різдва. Але нічого страшного, будемо чекати Нового року і подаруємо під ялиночку на Новий рік. Але не від Діда Мороза, а просто. Або скажемо, Санта запізнився, все одно вона не розуміє.
Ну і як я казала, що Різдво ми святкували у друзів, ми нічого не готували, <laughs> бо я їх до цього запрошувала додому, коли знімала меню до Нового року, а подружка моя каже, тоді прийдете до нас на Різдво на роли. Побачила вона нову доставку, ну, взагалі <laughs> ми почули про нову таку Нарнія суші, і вона вирішила замовити, і щоб от ми разом і посмакували, і відмітили Різдво.
Я спочатку здивувалася цим синім, але це все натуральні барвники. Це, по-моєму, там якийсь чай, я забула назву. Але нам було дуже і дуже смачно, чесно. Бувають роли взагалі ніякі. Нам подобається, я неодноразово казала, Осама, і тепер будуть оці фаворит Нарнія суші, бо, здавалось би, ну, усюди роли. Але ні, бувають геть несмачні, а бувають прямо от не можеш зупинитися. Тож ми гарно провели час, Поліна, як завжди, по всіх руках, <laughs> всі її забавляли. Але слава Богу, що вона так більш-менш чемна, але більше все-таки мене хоче, мама є <laughs> мама. А ще на початку забула сказати, почала <laughs> зразу за роли, що ми собі іноді от на свята любимо зробити коктейль апероль. Це щоб не брати, знаєте, вино або ігристе, бо іноді воно приїдається. А от на апероль потрібен сам апероль, звісно, сухе, взагалі просеко йде і швепс. Можна ще апельсинку додати і лід. І це от такий от класний коктейль, іноді ми там на свята можемо його робити. А у Поліни, звісно, знову свій коктейль, щоб бовтатися в ньому. <laughs> Там проста вода, їй, да, і просто стакан з якоюсь рідиною, і все. Для неї це забавка на піввечора.
Так, я хотіла вам одразу вчора зняти, але було дуже темно, а я не люблю знімати відео, коли темно. Тож зараз я вам покажу, що в коробці. Я вчора все розпакувала, <laughs> а вам сьогодні покажу. А те, взагалі, за чим я ходила вчора в магазин, то я вам покажу, воно в рюкзаку. Ой, я вже його переклала. Ходила за шнурочком швейний, щоб доробити ось ці горлиці. Я зробила також для своїх подруг, і мені не вистачало шнурочка, тож я його докупила. Не тільки підписникам, а й подружкам зробила. Також заходила за таким <laughs> необхідним палички і диски. Також Полі взяла, вже закінчився в неї гель. Шампунь, гель 2 в одному. Я дуже люблю цей від Чіко. Нам колись дуже давно подарували такий, і після нього я вже не бачу ніяких фаворитів. У нас був Бюбхен, мені не дуже подобається потім запах, і він не так милиться. А ось цей чіковський дуже класний 2 в одному, і його вистачає надовго. Він розприскується не такою великою дозою, як буває інші. Коротше, ми тепер користуємося тільки таким. Вчора я казала, що майже все купила, крім колгот, за чим я ходила. Боже, мене постійно відволікають, я не можу одним дублем зняти відео. Купила шкарпетки Полі новенькі, такі прості в рубчик.
З ведмедиками.
Давай.
І теж, напевно, ведмедик такий от в полосочку. Я щось люблю таке, от, знаєте, простеньке, якщо малюнок, то мінімалістичний. І також дві маєчки, щоб вдягати під сукні. Ось така на бретельках сіренька. І ось така на товстих бретельках. Така мені більше подобається, вона така прям класна. Тобто маєчка, колготи і зверху якась сукня. Це от щоб зараз, поки зима. Так, і коробочка з Sinsay, звичайно. Я вам казала, що замовила Полі такі самі сукні, як у неї були, тільки інших кольорів, вже 98-го розміру. Ось така. Так, ось така. І знаєте що? Оця така сама, як у нас є. А ось ці вже, там ще одна, йдуть з подвійною тканиною. Я не знаю, як вони так шиють, ну дивно. Але прикольно, що тепленько буде. Ну, саме там, де маніжка ця. Коротше, ось такі от. І ось така. Ця взагалі класна, така в міні-рубчик іде. Не знаю, чи воно сфокусувалось, теж іде подвійна тканина зверху. І знаєте, що я вчора поміряла? <laughs> Тут рукави довші десь на сантиметри 3, ніж в тих сукнях. І взагалі в інших боді. То вона ще й супер на виріст буде, бо 98 я взяла, щоб якраз... Бо 92 нам впритик вже. 98 тепер беру. І ця ще й буде лежати, бо отак рукави десь. Ну, побачимо. Поки ходити є в чому. І ще ось таких два бодіка в рубчик, такий жовтенький, класний на запах. Коли Поля була зовсім манюсінька, я дуже любила оці боді на запах. Тут тепленько на пузіку. І ось така. Ось такий боді. Але він якийсь трохи перекручений, треба його буде попрати, подивитися, що з ним буде. Але дуже гарний, що таке дівоче. І колір класний. Також у Sinsay я замовила ось такі затискачі. Це побачила одної блогерші, і вона якраз користувалась ними дуже довго вже, і вони в неї до сих пір. Думаю, замовлю, теж дуже класна штука, щоб коли відкрили пачку там рису, якоїсь крупи, і вам немає в яку банку пересипати, бо в мене буває таке, що всі зайняті, а я купила нову крупу. Ось таким затискачем закриту упаковку і не розсипеться. Так само дуже класно для упаковки, типу там риба червона, знаєте, такі планшетки теж відкрив, потім зафіксував затискачем, тобто це якраз для харчових продуктів вони. Дуже прикольні і досить міцно закриваються. Класно зроблені і гарні. Там ще чорні, по-моєму, були. Ще взяла ось таку дошку обробну. Простенька. У мене просто моя дерев'яна вже в такому собі стані. Тому я хотіла новеньку, ця ще така класна, товста. І також на ній можна робити якусь сервіровку, знаєте, такі закуски викласти, або просто коли рецепт знімати, щоб гарненько було. Бо я люблю, щоб все було гарно.
Те, що було в коробочці, це ось така от тарілка. Написано було взагалі тарілка для торту чи підставка для торту. Я не знаю, чого вони так пишуть, але це я давно хотіла на стіл, щоб два ряди можна було викладати якихось закусок. У нас стіл маленький, і буває стільки наготую, що все не вміщається, щоб у кожного своя тарілка стояла, плюс страви. І це дуже прикольно і виглядає, і якби економія місця на столі. Я взагалі дуже, дуже хотіла дерев'яну, але вона нам поки не вписується в наш інтер'єр, ну, до нашого столу не дуже. А ось така, знаєте, вона виглядає трошки як радянська, як сервізи оті, да, були. Але вона була зовсім недорога. По-моєму, гривень 160, то на свої гроші дуже адекватно виглядає. Вона розкручується повністю, тарілки окремо, ці стержні окремо. Тож тепер буду чекати свята. От на Новий рік можна щось буде сюди поставити гарненько. Або можна, знаєте, просто фрукти, цукерки. Прикольна річ. Я взагалі затупила, <laughs> я коли замовила це, через день зайшла знов на Сінсей, там ще й була безкоштовна доставка на всі товари. І я дозамовила ще по лінії лосіни і штани. Тож, ще ось це нам прийде. І поки все, по одягу, по лінії, в принципі, наче нічого не треба. Так, це все в прання. Все, ось так.
Я не зняла кінцівку до цього відео, тож зніму зараз і хочу ще раз привітати вас зі святами, з прийдешніми, також з Новим роком. Це останнє відео в цьому році, тож зустрінемось ми вже після Нового року. І, звичайно, хочу подякувати і привітати наших захисників та захисниць, адже завдяки ним ми можемо збиратися зараз на свята, радувати своїх дітей, ощасливлювати їх. І знаєте, мені під відео, там де я знімала меню на Новий рік, пару коментарів написали, що невже це на часі, хтось там не має змоги купити там то-то, а ви показуєте таке. Я не звертаю уваги на такі коментарі, я відповідаю свою думку і хочу зараз її висловити, що, по-перше, ми не їмо там якісь ізиски кожного дня, я показала лише ідеї. По-друге, я вважаю, що зараз такий час, що не можна ставити своє життя на паузу. Я розумію, що війна, я розумію, що у когось нема домівки, я кожного дня думаю за це все і намагаюся допомагати, як можу, кому потрібна допомога. Також допомагаємо армії донатами в перевірені збори. Також хочу закликати вас допомагати і армії, і людям, які цього потребують, але також не ставити своє життя на паузу. Бо, знаєте, я Ну, в принципі, ми всі того покоління, того виховання, що це лише на свята, це на потім, то не чіпай. І тими ж установками зараз жити, я вважаю, неправильно. Тож є змога смачно їсти, їжте, є там змога допомогти, допомагайте. Звісно, я не кажу, що треба там веселитися, аж показувати, там, не знаю, якесь заможнє, якесь таке, не знаю, веселе життя, але живіть зараз для себе, бо дійсно завтра може не настати. В таку ноту <laughs> перейшла не дуже. Тож ще раз дійсно велика подяка нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо зараз збиратися на свята і трішки відволікатися від того, що зараз. І, звісно, хочеться в новому році побажати всім нам мирного неба, щоб всі родини були разом. Звісно, неможливо повернути всіх-всіх, але хочеться, щоб всі воїни наші повернулися до своїх сімей і вже були разом і ніколи не роз'єднувалися. Дуже хочеться вірити, що 24-й рік буде тим роком. І в тому році хотілося вірити, і в цьому хочеться вірити, і будемо сподіватися, і хто як може приводити перемогу якомога швидше. Дякую вам за перегляд, за те, що залишаєтеся зі мною. І побачимось у новому році. Всім дякую, всім па-па.